У цьому відео я вам розкажу про психотравми, як вони впливають на людину, позитивні і негативні їхні сторони, і як взагалі з цим взаємодіяти. Наша підсвідомість взагалі працює за принципом психотравми. І психотравма – це є спосіб виживання для живої істоти, для будь-якої живої істоти. І от, наприклад, якщо людина стикається з якоюсь травмуючою ситуацією, вона себе, звичайно ж, якимось чином негативно відчуває, і от критичне мислення в цей момент формує певну модель поведінки. І от якщо людина, коли стикається з якоюсь небезпекою, виживає, то ця модель поведінки автоматично записується у пам'яті як позитивна. І позитивна вона тому, що вона дозволила людині чи істоті вижити на той момент. І от для вашої підсвідомості все, що ви записалось протягом вашого життя, всі негативні реакції, негативні моменти моделі поведінки, вони завжди будуть записані як успішні, тому що ви вижили завдяки цьому. Наприклад, от взяти таку ситуацію, що в дитинстві вас насварила мама, ви відчули почуття там провини, почуття непотрібності, і відповідно, що ви починаєте щось робити для мами, виходячи із цього почуття, да? Тобто, відчувши себе непотрібним, ви починаєте мамі якимось чином догоджати. І от ця модель зразу ж автоматично прописується у вашій підсвідомості як позитивна, тому що завдяки цьому ви вижили. І відповідно, що потім, коли в вашому житті будуть виникати схожі ситуації, припустимо, вам будуть щось пред'являти там, чи ваша дружина, чи якісь незнайомі люди, начальство на роботі, то щоразу ви потраплятимете в це от почуття провини, і ви автоматично намагатиметеся прислужитися цій людині, тому що ця модель вже в минулому була прописана у вашій підсвідомості як успішна. Тобто ви догоджаєте людині, ви погоджуєтесь на всі умови, і це відповідно дозволяє вам вижити. Це така автоматична поведінка, яка у вас утворюється в схожих ситуаціях. І от виходить, що для вашої підсвідомості немає значення взагалі, як ви почуватиметесь, як ви відчуваєте ви, припустимо, там негативні почуття, чи відчуваєте ви позитивні почуття.
Підсвідомості в цей момент абсолютно все рівно. Найголовніше для вашого мозку те, що організм вижив, це його основне завдання. Тобто всі ваші реакції, які підсвідомість дає, вони насправді для підсвідомості, для вашої чудові, класні, тому що вони дозволяють вам вижити. Да? Тобто організм живий і саме головне. І от основна проблема психотравми в тому, що у вас є ще вище я, або ж ваша душа. І відповідно вам не подобається себе так почувати, вам не подобається відчувати ці от почуття провини, відчувати себе якимось там жалюгідним, нікчемним, дурним. Ви розумієте, що в цей момент ви зраджуєте себе такою поведінкою, і таким чином у вас додатково виникає ще й внутрішній конфлікт. І от саме через те, що вам не подобається відчувати ці почуття, саме тому вам хочеться змінити ці реакції. І проблема ще в тому, що, припустимо, раніше, коли там були реальні загрози, тобто в первісному ладі, коли ми жили в природі, всі небезпеки для людей вони були реальні. Тобто, якщо реально хтось нападав, реально потрібно, припустимо, боятися було тигра, тому що він може тебе зжерти. На даний час ми відгородилися від усіх цих небезпек. У нас є, припустимо, там будинки, є автомобілі, і реальних небезпек у житті на даний час вже набагато менше. Але суть в тому, що мозок у нас працює за старою моделлю і продовжує автоматично реагувати на всі ці ситуації, які є для нас небезпечними. Навіть взяти, припустимо, наприклад, абсолютно не небезпечно взяти, записати там відео, не небезпечно проводити публічні виступи, не небезпечно для життя зробити якусь помилку. Але суть в тому, що мозок автоматично записує це як небезпеку для життя. Тобто ви буквально, для вас виникає якась звичайна така побутова ситуація. Ваш мозок все це сприймає як небезпеку для життя. І от автоматично виникає оце от почуття, коли ви почуваєтесь себе нікчемними, да, в цій психотравмі. Автоматична програма, вона записується в нашій підсвідомості. І от в аналогічних ситуаціях ви продовжуєте почувати себе так само, як вперше, коли ця сталася така подія, коли сталася ця психотравма.
Тобто перше рішення, в якому ви створили психотравму, воно автоматично в підсвідомості записалось як програма. І от завжди в аналогічних ситуаціях ви потрапляєте постійно в оце от автоматичний цей стан і постійно будете по-старому поводитись. І в чому ще от дуже велика проблема, що в той момент, коли ви вперше потрапили в травмуючу ситуацію, зазнали оцього от шоку, то в цей момент, в момент шоку, ваша підсвідомість автоматично записує так само абсолютно все, що ви, припустимо, бачили, чули, відчували там на запах. Тобто в цей момент працюють однозначно всі наші органи чуття. І всі предмети, всі відчуття, вони також записуються, вони записуються в нашій підсвідомості як тригери. І от коли ви, припустимо, в подальшому житті зустрічаєтеся з одним із таких тригерів, ну, наприклад, взяти там, да, аварійна ситуація на дорозі, коли людина переходить перехрестя, і що відбувається? Да? Виникає аварійна ситуація, там наближається автомобіль, от людина бачить там, припустимо, світлофор, стовп, там сонце світить. І це все от в подальшому житті, коли в людини виникла оця от психотравма, в подальшому житті, коли людина натикається, припустимо, зустрічається з цим тригером, як світить сонце, там, чи вже виникає страх, припустимо, переходити, коли потрапляє на перехрестя, виникає страх переходити дорогу. Тобто в цей момент от спрацьовують оці от тригери, виникають всі от емоції страху, і повертаємось ми до початкового цього от почуття. І от так само ж уявіть, припустимо, коли в тій ситуації, коли ваша мама вас насварила, да, у вас знову ж таки виникла психотравма, і, припустимо, в подальшому вашому житті образ вашої мами запам'ятався як тригер. Відповідно, коли ви бачите свою маму, там, чи свою дружину, чоловіка, чи там начальника на роботі, то відповідно ж ви автоматично повертаєтеся у той попередній стан тієї ж самої нікчемності, непотрібності, який ви зазнали, припустимо, в момент психотравми. Навіщо взагалі от підсвідомість дає нам такі емоції, припустимо, там непотрібності чи нікчемності? Саме для того, щоб ви вижили. Да? Тобто ви автоматично можете сприймати свою близьку людину, і вона буде для вас тригером, і ви автоматично буде для вас джерелом цього негативного почуття, а воно вам потрібне для того, щоб ви просто вижили. Тобто ця загроза здається вашій підсвідомості абсолютно реальною. І коли ви там, припустимо, вдруге, там, втретє потрапляєте в схожі ситуації, да, тут уже виникають так звані вторинні психотравми. І всі ці тригери, вони записуються повторно у базу даних. Відповідно, уявіть собі, що в людини за все життя записується, накоплюється велика кількість тригерів. Да? Все життя в людини вже являється суцільним таким тригером. Всі там предмети, ми їх постійно дублюємо. І людина перебуває в цьому почутті самотності, там, нікчемності. Це називається от завислою психотравмою. Тобто людина зависла в цьому стані. І, відповідно, питання, як з цим далі жити. Людина починає цей негативний стан якимось чином компенсувати. Так? І от про компенсацію психотравм я запишу окреме відео, наступне відео, наступний ролик я запишу якраз про те, як люди компенсують свої психотравми, як вони з цим продовжують жити. Да? І от, відповідно, якщо ви хочете всі ці тригери прибрати, щоб вас уже не тригерило взагалі нічого, щоб усунути всі ці тригери, вам потрібно просто спочатку піти в початкову психотравму і її, звичайно, знешкодити. Відповідно, якщо ця реакція вже буде знешкоджена, всі наступні тригери, вони знімаються просто автоматично. Всі оці там страхи, почуття нікчемності, вони з часом просто зникають. І що от важливо, що ця психотравма, вона може бути не лише у вашому минулому, вона може також бути передана вам ще вашими предками. Тобто, там, умовно кажучи, до 30-го, 40-го покоління. І от щоб піти туди, вам потрібно знайти майстра, такого як там гіпнотерапевт, регресолог чи цілитель, який зможе вас через регресію провести в минуле життя і знайти оце от найголовніше першоджерело цієї психотравми, коли оце от почуття виникло вперше у вашого предка, тому що той стан, який ваш предок зазнав у той час, ту психотравму, він записав у геном, тобто в генетичний код. І відповідно це вже генетично передається із покоління в покоління. І от завдяки саме генетичній передачі психотравм, в принципі, виживають всі види на землі. Тобто потрібно зрозуміти, що психотравми – це є механізм виживання абсолютно всіх видів. Якби не було цього механізму, не писали б всі ці тригери, ми просто б не вижили на землі. От насправді це дуже крутий інструмент, крута система, просто на даний час в нашому суспільстві вона вже не актуальна, наскільки як була актуальна раніше, тобто тому що немає реальних таких загроз для життя, як були раніше. Але ж мозок на даний час продовжує працювати просто за старою первісною моделлю. І відповідно, щоб це змінити, потрібно просто піти туди, піти в минуле і всі оці от реакції змінити. Якщо туди піти і все це змінити, то відповідно ваша модель поведінки зміниться. Тобто ви не почуватиметесь уже наскільки там нікчемними, непотрібними, дурними, коли зустрічатиме там з цими тригерами. І вони насправді перестануть для вас бути вже тригерами. І відповідно ви виходите із стану цієї завислої психотравми і починаєте жити щасливо. Але якщо ви цього не зробите, то неминуче будете все це компенсувати в своєму подальшому житті.